Всім привіт! Мене звуть В'юненко Євген. І сьогодні ми вам презентуємо найкрутішу нашу новинку. В світі натяжних стель такого не робили. Та ми, як завжди, будемо першими. Друзі, представляємо вам новий профіль E-Gardina від ALUTAT. Це не просто шторний профіль, це ніша під карниз з електроприводом. Профіль складається з двох частин: E-Gardina і E GARDINA Double. E-Gardina – це основний профіль. Його можна монтувати без другої частини. E-Gardina має один паз для спеціальних швидкісних бігунків, які йдуть у комплекті з профілем. Також хочу звернути вашу увагу на класичні вузли, які є у всіх шторних профілях ALUTAT. По-перше, це паз для гарпуна, який закривається вставкою джей сім, а також паз для світлодіодної стрічки, який закривається світлорозсіювальною вставкою ес дванадцять. За допомогою профілю E-Gardina Double можна розширити основний профіль та зробити додаткову смугу для тюлі. Для з'єднання двох частин E-Gardina та E-Gardina Double одягаємо кліпси. Профіль досить легко замикається. E-Gardina Double має один паз для швидкісних бігунків. В комплекті додаткової смуги є кліпси та бігунки. Додатково вам знадобиться приводний ремінь та один з двох комплектів, в які входять глайдер, стопор, пульт дистанційного керування, блок двигуна, натяжний блок, гачок для фіксування штор, заглушки та електромотор. E-Gardina – це гіпершвидкісний стрибок у світі натяжних стель. Ми не лише покращили систему руху штор в натяжних стелях, а створили можливість пересувати штори за допомогою пульта чи телефона. Погодьтесь, ALUTAT знову зміг вас здивувати та випустив в світ найкрутіше шторне рішення для натяжних стель.